Добрый день, дорогие зрители! Приветствуем на канале общественной организации ФСТВ. С вами ведущая Oksana Polyanichkina. Сегодня особенный день для нашей организации. 17 июля молодежное телевидение ФСТВ отмечает 8 лет с момента основания и 6 лет с момента перерегистрации как независимая общественная организация. В честь этого мы решили посвятить наш 24-й выпуск истории создания ФСТВ. Наша история началась еще в 2016 году. Тогда группа студентов и выпускников ХНПУ Григория Саввича Сковороды под руководством Владислава Булынина решили создать YouTube-канал, где они хотели рассказывать о жизни Харьковского национального педагогического университета. Наша команда была небольшой, всего 5 человек. Режиссер Александр Васильцов, продюсер Владислав Булынин, ведущая Екатерина Любомудрова, оператор Игорь Кобец и администратор Максим Казанский. Камер у нас не было, съемки велись на обычный телефон. Но это нас не останавливало, мы верили в идею и шли к цели. Год мы искали поддержку, вдохновлялись, убеждались и, наконец-то, нас заметили. После выхода статьи про канал ФСТВ в газете «Учитель» нашу инициативу поддержали администрация ХНПУ имени Григория Саввича Сковороды и Совет старейшин Харьковщины. 1 мая 2017 года на заседании Совета старейшин Харьковщины впервые был предоставлен официальный план студенческого телевидения ФСТВ. 17 июля 2017 года распоряжением покойного ректора ХНПУ Ивана Федоровича Прокопенко студенческое телевидение ФСТВ становится официальным телевидением ХНПУ. Именно эту дату мы считаем датой основания нашей организации. Первым направлением нашей деятельности были публикации о преподавателях университета и создание видеосюжетов ХНПУ и его преподавателях. Президентом ФСТВ был выбран Владислав Булынин, а вице-президентом Александр Васильцов. Ведущим был выпускник исторического факультета ХНПУ Владислав Максименко. Но время не стоит на месте. В 2019 году студенческое самоуправление ХНПУ создало студенческое телевидение «Сковорода». И наша работа в рамках ХНПУ постепенно потеряла актуальность. Но мы не хотели останавливаться на достигнутом, мы решили не ограничиваться одним университетом и расширять сферу деятельности на весь город. Так мы решили перерегистрировать ФСТВ в качестве самостоятельной общественной организации с новым названием «Молодежное телевидение ФСТВ».
17 июля 2019 года ФСТВ официально зарегистрирована как Всеукраинская общественная организация «Молодежное телевидение ФСТВ». Главой правления был избран Александр Васильцов, а его заместителями стали Ксения Верич и Владислав Булынин. Сегодня ФСТВ – это независимая общественная организация, которая работает сразу по четырем ключевым направлениям: журналистика, правозащитная деятельность, волонтерство и наша гордость – школа журналистики. По каждому из этих направлений мы активно работаем, но основной акцент сейчас делаем на онлайн-проекты, а именно работу с детьми и обучение школы журналистики. Эта работа ведется в рамках нашего совместного проекта с Центром детского и юношеского творчества номер 5 «Школа журналистики ФСТВ». А подробнее об этом направлении и достижениях школы журналистики расскажет мой коллега, руководитель школы журналистики и наш корреспондент Леонид Гапеев. Леонид, тебе слово.
Дякую, Оксано. Зараз із задоволенням розповім про щасливу креативну творчість. З чого все починалося? До того, як активно почав діяти проєкт «Школа журналістики ФСТВ», відбулися перший, другий та третій міжнародні фестивалі «Щастя у творчості» спільно з громадською організацією «Психокультура» Андрій Іванович Халін. Ми провели такі фестивалі, і в якості творчого заохочення наші діти, наші творчі родини отримували класні українські книжки. От як я зараз показую. Це було насправді такою, знаєте, суперовою несподіванкою для наших українських родин, для дітей, школярів, студентів, батьків, тому що в перші місяці війни, коли всі перебували в тотальному стресі, спосіб антистресу, популяризація читання – це суперова ідея була. І потім ця ідея втілювалася в життя вже спільно з молодіжним телебаченням ФСТВ. Було проведено вперше в Україні міжобласний конкурс журналістики «Мій творчий антистрес». От я зараз покажу деякі дипломи переможців. Це насправді унікальна можливість проявити себе у літературно-журналістській творчості. Ось ви бачите дипломи переможців. І зверніть увагу, що на каналі Леонід Гапеєв «Щастя творчості» є багато сюжетів, відеосюжетів за участі цих авторів. І на каналі <clears throat> молодіжного телебачення ФСТВ також багато цікавої інформації. Тож не забудьте, хто встиг підписатися і ще може встигнути підписатися на ці канали. Ви будете в курсі подій, того, що відбувається, як відбувається. Мій творчий антистрес успішно було проведено. Знову таки наші діти та творчі родини отримали книжкові подарунки. Ну а далі вже Перший всеукраїнський фестиваль, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». Ну, сказати вам чесно, це унікальна можливість в сфері популяризації читання, тому що відбувається насправді такий суспільний діалог поколінь. Ну, по-перше, діалог поколінь відбувається в наших ефірах, де беруть участь студенти, школярі, молодь, дорослі, такі читацькі прес-клуби, і там відбувається обговорення цікавих тем. І не лише це стосується прочитаних книжок, улюблених сюжетів, це також стосується сучасного життя, місця книги, місця читання і не тільки в реальному житті сучасної людини. Це відбувається в такому дружньому діалозі поколінь і в такій невимушеній атмосфері. Ми навіть робимо таку фішку, знаєте, щоб не записувати, як на науковій конференції, такий профільтрований матеріал. Ми навпаки допускаємо велику кількість несподіваних запитань. Для того, щоб для глядача це було цікаво, наживо, живий контент, такий живий продукт, екологічно нічим не забарвлений, екологічно чистий, тому що є в сучасній психології таке поняття, як екологія життя, ну тобто наше ставлення до того, що відбувається. Так от, «Читаюча людина. Успішна Україна» – це насправді унікальний проєкт у тому, що сучасні видавці зголосилися продемонструвати свої цікаві книги, ну і не просто продемонструвати, а подарувати їх. І ми завжди це з задоволенням робимо. Відбувається такий, знаєте, зворотній зв'язок, коли діти отримують ці книжкові подарунки, то суспільно важливо те, що наші глядачі потім дізнаються вже про цікаві сучасні видання. І таким чином на фотографіях, на відеосюжетах відбувається зворотній зв'язок, така творча подяка нашим видавцям. От, наприклад, книжка «Творчість. Основа розвитку духовного потенціалу людини». По цій книзі ми багато сюжетів зробили, тому що це унікальне видання про основи творчості, про духовні, моральні, психологічні і не тільки. Громадська організація «Науково-освітнє історичне товариство», пані Оксана Салата. Особисто дякуємо за цю книгу. От, наприклад, творчість кожного вона різна. От так випадково відкриваю, п'ята сторіночка. І нещодавно був сюжет Станіслав Легеза, один із успішних, активних наших дослідників процесу читання. Він подавав сюжети і фотографії на різні номінації фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна». Фотографії, малюнки, відеосюжети.
Один із останніх, або точніше передостанніх, тому що в нього безмежна креативна творчість і завжди якась нова тема, новий сюжет з'являється. Творчість різна, от він якраз робив сюжети, діалоги наші є на каналі «Щастя творчості», можна побачити. От це на тему цієї книги. Тут і студенти, автори, і школярі. Ну, творчість – це дійсно, знаєте, така сфера, що це спосіб антистресу, це спосіб розвитку, це мотивація до життя, тому що не тільки треба на життя якісь гроші там заробляти, якось фізично виживати, не хлібом єдиним у Біблії такий вислів, от творчість – це також складова духовної та психологічної основи нашого життя. Про це варто не забувати і це треба розвивати. І це розвивати допомагає книжка «Конституція для всіх». Книжка, яка маленька, на долоні отак от реально вміщується, як ви бачите зараз. Вона у серці кожного. Ми за це щиро дякуємо видавництву Холодкевича «Тундрайв». Книга видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». Дякуємо художниці, художник-ілюстратор Ірина Шиганян, а також особисто автор Володимир Читай. Ну, це унікальне видання під час конкурсу «Мій творчий антистрес», під час фестивалю «Читаюча людина», ну і, звичайно, до того Міжнародний фестиваль «Щастя у творчості». Ця книжка передавалася і передається, і далі зараз передається у подарунок навіть після підбиття підсумків. Ми також залюбки, кому встигли, або точніше, кому не встигли, ще передаємо, надсилаємо у подарунок цю книжку. Кожна стаття Конституції, вона представлена у формі окремого вірша. І класні такі ілюстрації. Тому, звичайно, це мотивує, от подивіться, це мотивує до такого процесу сучасного читання. Навіть преамбула починається з таких класних ілюстрацій. Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Все зрозуміло. От. Ну і ще я не можу показати всіх книжок одразу, тому що обмежений ефірний час, але коротко спробую це зробити. Коли відбувся літературний конкурс «Ми за тверезе життя», то вперше мої вихованці брали участь, і є вони тут серед авторів, є тут їхні публікації. Але потім ця книжка передавалася у подарунок, і саме зараз, останній перед літніми канікулами, я би так уточнив, фестиваль «Читаюча людина. Успішна Україна» Організатором є молодіжне телебачення ФСТВ. Так от, ця книжка також передана у подарунок. Дякуємо за це руху «Твереза Україна» та есперанто-клубу «Теорія щастя» пані Ользі Широкій. Це книга на тему тверезості. Тут дуже багато класних сюжетів, і у нас дуже багато креативних інтерпретацій було. Навіть Роман Маслов. От ми говоримо про читання, про те, як в ефірі читати, цитувати, коментувати. Роман Маслов робив сучасні відеоілюстрації. От коли відбувається читання, діалог відбувається, і ще такий відеоряд, і там екранізація відбувається. Ну, це суперово. Це школа журналістики ФСТВ. От такі креативні моменти ми робили. Ну і оцю книжку ми також в ефірах читали. Знаєте, у нас практикується читання книжок в ефірі. От, якщо є можливість, якщо ми встигаємо це зробити, ми пробуємо саме так діяти. Тобто почитати в ефірі уривок книжки, ну ми цю книжку повністю встигли почитати. От, тут унікальний факт, книжка авторка Оксана Думанська, «Казка про дивовижну яблуню». Ну, така, і про козаків дуже такий класний сюжет, подивіться, він вже є. Так от, передісторія створення цієї казки, от, будь ласка, фотографія на Сумщині. На Сумщині у місті Кролевець росте і плодоносить дивовижна яблуня сад. І вона посіла третє місце у конкурсі «Європейське дерево 2023». От, реальний фотофакт. От вам поєднання журналістики та літературної творчості водночас. От унікальна книжка. Ми намагаємося почитати в ефірі книжку перед тим, як вона передається комусь у подарунок. От. Тому ми бажаємо нашим глядачам не втрачати радості та надії, розвиватися творчо. Ну і ще такий один цікавий момент, не можу про це не сказати. Успішна креативна творчість. От саме така тема моєї розповіді. А в чому успішність, ви запитаєте? От я вам зараз відповім. От, наприклад, Олександр Зорянський, і не тільки він, у нас ще є Саміра Шиян, Олександр Зорянський, Владислава Сокальська. Приклад успішної творчості, що завдяки успішним виступам і перемогам на різних конкурсах, це стосується не лише тих, що проводить ФСТВ, де є організатором, є інші конкурси, ми залюбки заохочуємо дітей брати участь в різних проєктах. Ми не розділяємо наші чи не наші. Всі ми українці, всі ми одна Україна, одна родина, і ми так не поділяємо. Всі наші однодумці. От приклад наші однодумці, пані Наталія Калиновська з міста Львова. Всеукраїнський конкурс організувала, він має назву «У римах світлих оживає слово», літературний. Але це не лише поезія, рими, поезія не тільки. Там публіцистика була яскраво представлена нашими авторами. Так от, серед інших Олександр Зорянський, ну і ті, кого я вже назвав, отримали книжку з публікаціями власних творів публіцистичних. Сашко показує цю книжку там, де він навчається, в ліцеї науковому, і Реально покращив свої оцінки. 20 бонусів, здається, так пам'ятаю, отримав. Ну, 20 бонусів потім математично перераховується на якісь інші там бали з іншою назвою. І таким чином шкільна оцінка реально покращується, підвищується. От вам приклад того, як береш участь у суспільно важливих проєктах, і твоя творчість ще стає такою успішною, ще й такою, знаєте, із зворотнім зв'язком, і з подякою від суспільства. Ну, це класно. Тому ми бажаємо кожному знайти та розвивати в собі оцю успішну креативну творчість. Ну, поки що на цьому ефірі. На цьому поки що дякую за увагу.
Спасибо, Леонид, а мы продолжаем. В завершение я бы хотела сказать несколько слов о наших партнерах. Мы постоянно развиваемся, растем и всегда открыты к сотрудничеству, как с физическими, так и с юридическими лицами для новых совместных социальных, образовательных медиапроектов. В данный момент среди наших партнеров Харьковский национальный педагогический университет имени Григория Саввича Сковороды, Совет старейшин Харьковщины, Объединение общественных организаций ОГО, Всеукраинская газета «Славянка», звукозаписывающая компания «НН-студия», юридическая компания «Кодекс», строительная компания «Лига Строй-1», общественная организация «Психокультура», Центр детского развития Стеллы Милавской «Промень», общественная организация «Эсперанто-клуб», «Теория счастья», издательство Холодкевича, «Тундрайв» и многие другие. Спасибо каждому, кто идет с нами одной дорогой, дорогой творчества, просвещения и добра. С вами была ведущая Oksana Polyanichkina и канал ФЕСТ-TV. Оставайтесь с нами, впереди еще много интересного.